Смерть у столичному епіцентрі на голову покупцеві із чотириметрової висоти гепнулася дерев'яна полиця із тонною товару. шістдесятидев'ятирічний киянин у будівельному гіпермаркеті обирав матеріали для теплиці. Трагедія сталася перед очима його доньки. Вона навіть встигла попередити тата, щоби той притулився до стелажу, аби ухилитися. Але полиця з почепними стелями, падаючи, потягла з собою ще й люстру. І це змінило траєкторію падіння. Чоловік загинув на місці, йому проломило череп. Він хворів на рак і переніс кілька вдалих операцій, які подарували йому надію на життя. Нині міліція розслідує справу з фактом порушення правил безпеки. Однак адміністрація магазину своєї вини в цьому не вбачає. Мовляв, усе сталося через затонкий матеріал полиці, а за його якість відповідати повинен постачальник товару.
Керівництво компанії висловило співчуття близьким та рідним та, та надає певну допомогу, яку потребує родина. Не дивлячись на те, що органи правоохоронні не назвали винних. На даний момент ми не бачимо і, і маємо певні підстави стверджувати, що вини працівників компанії немає.
Санкція з даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до восьми років. Наразі вона порушена за фактом. Всі відповідальні за порушення техніки безпеки люди, вони будуть нести, нести відповідальність згідно чинного законодавства.